Через тиждень – День знань. Можливо, вчителі почнуть лякати учнів казочками про неправильне сидіння за партою та сутулість. Ніяке сидіння за партою тієї сутулості не викликає. Парта – це ж не штольня чи маленька комірчина, де фізично не можна розігнутись. А що ж її викликає? Якщо спрощено, то погане виховання. Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Сьогодні поговоримо про сутулість, а не про сколіоз, який викликається генетикою та різними кістковими хворобами. Сутулості можна здихатись з допомогою грудопоясничного корсету, але це приблизно те саме, що усунути поломку в автомобілі шляхом викручування червоної лампочки на панелі приладів. Що можна подумати про його роботу? Шлейки тягнуть плечі назад, спина вирівнюється, сутулість зникає. А як він діє насправді? В результаті поганого виховання підсвідомість дитини списує її в психоемоційну яму, що демонструє штучним зниженням зросту та опусканням голови. Навіть якщо дитина почне свідомо виправляти це неподобство, підсвідомість в присутності інших особин її виду почне майже через силу вмикати бісового горбоконика. Тут на допомогу приходять рятівні шлейки, які фізично заважають гнути хребет і скручуватись на ходу в позу ембріона. Підсвідомість розуміє, що щось іде не так, і починає витягувати свого носія з психоемоційної ями для досягнення психічної рівноваги з фізичними реаліями. Це той же механізм, через який штучно натягнута на обличчі посмішка причиняє до кращого настрою. Можете перевірити. Посміхніться та полайкайте це відео. Механічний спосіб хоч і не вражає елегантністю вирішення проблеми, але як мінімум візуальний ефект дає. Та деякі горе-вирішувачі проблем думають, що вони хитріші за саму матінку природу. Замість витратити яку тисячу гривень на ортопедичну забавку, думають все вирішити регулярним повторенням фрази «Не горбся!». От хитруни! Тільки підсвідомість не розуміє частки «не». Потрібно казати «вирівняйся». Втім, навіть це слово не допоможе, якщо після нього намолотити гору принизливої гидоти. Переконання людини в її нікчемності і змушує приймати форму у вигляді знаку питання. Якщо брутальні безпідставні приниження – найкраще добриво для вирощування горба на спині, навіщо ж деякі батьки їх так щедро підсипають? Вони просто привчили самих себе, що якщо дитина зробила шкоду, їй за це обов'язково треба зробити якусь неприємність.
Колись, до демографічної кризи, в сім'ях, де було по кілька дітей, була традиція. Незалежно від того, хто якої шкоди наробив, всю прочуханку виписували старшому. Це зараз є ювенальна юстиція і розуміння, що найстаршими є саме батьки, і прочуханку вони повинні виписувати самі собі. Як працюють покарання в виховному процесі? Вони створюють мікрофобії, і дитина починає боятись робити певні речі, які ведуть до неприємних для неї наслідків. Покарання за покаранням, фобія до фобії, і разом одним букетом вони можуть утворити величезний і цікавезний з точки зору психоаналітика комплекс. В дресирувальників такий спосіб виховання називається метод батога і пряника. Як у випадку тварин, так і людей. Цей метод здійснює грубе втручання у підсвідомість. Тваринам то нічого, в них крім підсвідомості нічого нема, а в людей на ній зверху свідомість взагалі-то стоїть. Крім того, дресирувальник – це професіонал, який знає, що робити можна, а чого не можна. Батьки ж – дилетанти, які з даного методу викидають рівно половину, а саме пряника. Пряник – це ж діабет, карієс, а батіг – це лише відбиті нирки і вибите око. Не дивно, що люблячі батьки надають перевагу методу двох батогів. До десяти років дитина встигає перетворитись на скарб для психоаналітика. Комплекси починають вилазити в зовнішні прояви, горбиться спина, переляканий погляд, слабкий голос, страх сказати зайве слово, страх, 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 фобія, фобія, фобія. Зовні картинка має досить неприємний вигляд. Очевидно, що батькам дитини вона не подобається. Якщо вони достатньо тупі, щоб системно і методично доводити власну дитину до такого жалюгідного стану, то в ньому вони звинувачують явно не себе, навіть не вихователів чи вчителів, а саму дитину. Дитина винна. А що роблять такі батьки з винними дітьми? Правильно, карають. Тобто, будучи впевненими, що виправляють її комплекси, їх поглиблюють, закріплюють, бетонують. Поаплодуйте горе батькам, які гасять пожежу бензином. А в кого руки не зайняті аплодисментами, подумайте про підписку на цей канал. Було б чудово, якби була традиція перед заведенням дитини розбивати свою улюблену вазу або хоча б класти її до дерев'яного ящика з соломою і ховати якнайдалі від очей на найближчі десять-п'ятнадцять років. Якщо дошкільня зробило якусь капость, то винен той, хто допустив, що цю капость можна було зробити в принципі, ну, Закон Мура законом Мура. Якщо не хочете, щоб діти до певного віку не гралися з сірниками, то їх не те, що треба ховати якнайдалі, а й ніколи не черкати ними перед дитячими очима, бо мавпують вони абсолютно все підряд. Виховувати треба виключно своїм правильним прикладом, а не батогом за те, що дитина спочатку намагалась з тебе змавпувати куріння і в ході під розпалювання цигарки якось примудрилась спричинити пожежу. Нема чого бути настільки ідіотом і сподіватись, що твоя дитина візьме з тебе тільки хороші приклади, а погані не копіюватиме. Скопіює найгірше і найнебезпечніше з побаченого. А ще врахуйте слабку координацію дитячих рухів та майже абсолютне нерозуміння побаченого. Те, що вона побачить, і те, що вона на основі побаченого зробить, будуть дві таки дещо великі різниці. Того сірники перед пильним дитячим поглядом не підпалювати, електроприлади не ремонтувати, бо залишити без нагляду викрутку, і вона розбере все, до чого дотягнеться, в тому числі познімає всі кришки з розеток з відповідними наслідками. Ще треба навчитись вимикати власну жабу. Бо почує якесь дурне, що п'ятирічна дівчинка самостійно вела літака, взагалі самостійно, без другого пілота в кабіні. Потім довбе в мізки своєму десятирічному сину, що «О, дівчинка молодша за тебе повела літака, а ти нікчемо навіть сраного мопеда, мотоцикла, автомобіль чи ще яке колісне лайно водити не можеш». По-перше, дівчатка розвиваються значно швидше за хлопчиків. По-друге, п'ятирічна дівчинка не змогла посадити того літака і благополучно розбилась так, що до шести років не доросла. Очевидно, що для хлопчика опцію гальмувати з використанням кювету, паркану чи об якогось пішохода ніхто не залишав. Але жаба перед досягненням п'ятирічної камікадзе то штука невгамовна. Уявний горе-батько хоче навчити бідолаху їздити на якомусь транспортному засобі, де в десятирічного просто кінцівки не дотягуються до всіх елементів керування. Навіть в деяких автошколах вчителі водіння можуть бути ідіотами, які не розуміють процесу навчання і думають, що учень одразу повинен знати все. А якщо чогось не знає, то на нього треба так гавкнути, щоб той аж під кермо сховався. Тут в повнолітнього учня можуть руки труситись і зникнути бажання продовжити навчання.
Це вставка. Якщо побачите, що у всіх водіїв автошколи дублюють, дублюються лише педалі, гальма та зчеплення, а в одного дублюється ще й газ, тікайте від такого, як від чорта. Зайва педаль свідчить про потребу до підвищеного контролю, що в свою чергу характерно для тиранів. А ще краще не наближайтесь до автошкол без власного автопарку. Образ довбаного п'ятирічного ангелочка, який навіки залишився на небі в літачку, накладає на десятирічного звіздюка одне важливе обмеження. Він одразу повинен вміти водити. Ось газ, ось зчеплення, гальма не працюють, сідай і їдь. Як де помилишся, отримаєш по шиї. Все, вперед. Гальм нема, паркан чи кювет є. По шиї є, психічна травма є. Нічого страшного, головне, що всі здорові. Чи виникне в бідолахи бажання водити хоч щось з двигуном внутрішнього згоряння? Не думаю. Я не кажу, що учня середніх класів не можна навчити їздити на автомобілі. Звісно, що можна. Недавно в інтернеті читав новину, як дев'ятирічний хлопчик, виїжджаючи з гаража, переїхав свою дворічну сестру. Тільки яка користь такого вміння в ранньому віці, коли все одно треба дочекатись повноліття, пройти автошколу, щоб отримати водійське посвідчення? Щоб батько зміг похвалитись перед друзями, що навчив дитя водити в ранньому віці, не винісши йому мозок? Щоб друзі до хлопчика казали: «А, ось і наш герой!» Ну що, гарна сестричка хруснула під заднім колесом? Зараз хоч засекретили відомість про успішність учнів, а колись це була просто катастрофа! Батьки мірялися успішностями своїх чад, починаючи з молодших класів школи. Як можна порівнювати між собою учнів в молодших класах, коли там навчають лише нещасній арифметиці та каліграфії? При цьому система примудрялась навантажувати учнів якимись дурними домашніми завданнями та примушувала тягати з собою в рюкзаках книжки, маса яких перевищувала масу учня. Всіх предметів, крім музики та фізкультури, навчала одна вчителька. Таку ж кількість знань можна було б отримати і без домашніх завдань, а книжкам можна було б взагалі всім залишатися в класі, власне, як зошитам іншому канцелярському начинню, щоб не починати кожен навчальний день стандартним обрядом. Я ручку забув, а голову ти не забув? Сучасні дітлахи не бігають вулицею, бо залипають в гаджетах. В чорні часи дев'яностих дехто ж міг залипнути над шматком паперу в косу лінію, займаючись виведенням гарних каракулів.
Наприклад, якомусь дурню якась дурепа навішала локшини на вуха про те, що який гарний в її доньки почерк, яка вона відмінниця. Якби дурень був розумною людиною, він би подумав. Після цього слова можна було б поставити крапку. Але продовжу. Подумав би. Ну, велике діло, що її дочки почерк кращ, ніж мого сина. Дівчачі почерки взагалі вважаються гарнішими за хлопчачі. І скинув би локшину колеги зі своїх вух. Але ж він дурень, а дурню годиться обов'язково щось напартачити. Примусив бідолаху переписувати якусь макулатуру гарним почерком в нереальних масштабах. Думаєте, вдалося добитись кращого почерку? Звісно, що ні. Змінити почерк – це те саме, що змінити відбитки пальців. Весь результат такої дурості – це витрачений час, який можна було б присвятити саморозвитку. Для віку від шести до десяти років це просто гасати вулицею по чистому повітрю. Для дівчачого почерку потрібна дівчинка. Яким дурним треба бути, щоб його вимагати з хлопчика, навіть не знаю. Як результат каліграфічної екзекуції в хлопчика почала проявлятись сутулість. Прямий зв'язок тут побачив би навіть вчитель совкової школи. Навіть за їх мірками давати стільки писанини – це було суттєвим перевантаженням, яке вилилось в шахову фігуру кінь. На думку вчителя, за процесом писанини в класі стежить вчителька молодших класів, зокрема й за поставою всіх учнів, часом, який вони працюють. Все безпечно та контрольовано. Якщо ж організовувати самопальний навчальний процес, ти сідай тут переписувати «Війну і мір», а я через чотири години гляну, що вийшло. І так протягом тривалого часу. Звісно, що негативні наслідки не змусять себе чекати. Та чи призвів сам процес неконтрольованої писанини до небажаних наслідків? Процес – ні. Примус – так, однозначно. Якщо б писанина робилася заради цукерки, велосипеда, якоїсь важливої іграшки, тобто якби точнісінько ця ж дурня робилася в гарному настрої, ні до якої сутулості вона б не призвела. Як мінімум тому, що у випадку перевантаження можна відмовитись від цукерки та й по всьому. Коли ж в тебе в якості альтернативи писанині стоїть не втрата цукерки, а набуття важкої звіздюліни, справа дещо змінюється. Самооцінка різко падає на дно, що згодом веде до сутулості, якщо це паскудство вчасно не припинити.
Горб – це лише верхівка айсбергу, під якою лежать зруйнована особистість, пасивна агресія, обсесивно-компульсивний розлад та чимало інших страшних психологічних слів, за боротьбу з якими український психолог дере від п'ятисот доларів за годину. Якщо ж їх просто замести під килимок, вони в найнезручніший момент спричинятимуть ще більших збитків. Потім колись люблячий татусь з докоряючим підтекстом видасть: «Твій однокласник їздить на крутій тачці». По-перше, ймовірніше за все, тому однокласнику машину батько подарував, якщо вона з'явилась дуже рано. По-друге, без зайвих навішаних комплексів на ту ж машину заробити значно легше. Нав'язати роботу над каліграфією проти волі можна тільки зламавши ту волю. Зламати в дуже ранньому віці, що важливо. В голову, яку зміг прийти каліграфічний маразм, очевидно, що може прийти море інших безглуздих речей, реалізація яких йде через примус. Таким чином, це навчання в школі перетворюється на чорні часи. Не через дефектних вчителів, хоча і серед них можуть траплятись неподаруночки, а через одного дурня, який не розуміє, що дитина – це жива людина, а не біоробот. Зараз, коли у всіх почерк Times New Roman, маразматичність каліграфічної ідеї очевидна. Але ж і в дев'яності, і в вісімдесяті існували друкарські машинки. Крім того, ще жодному лікарю за паскудний почерк ніхто не зрізав ні зарплату, ні премію. Справа була не вартою виїденого яйця. А от уявімо, що донька колеги в дев'ятому класі зробила аборт. Колега приходить на роботу і розповідає: «Ой-ой-ой, аборт, ой, як важко, ой, що дитина пережила, ой-ой-ой». Приходить такий горе-заздрісник успіхами чужих дітей додому і починає заливати. Твоя однокласниця зробила аборт, важко, таке пережила. Ти хоча б з дерева впав чи що, бо в тебе життя доволі халява. Навіть четвертий том «Війни і міра» не допереписав від руки. Ледацюга! Ну якщо ти не вмієш хвалити своїх дітей перед колегами, то яка тобі в біс різниця, впаде він з того дерева чи ні, який в нього буде почерк? Все одно чужі діти будуть класними, а твій буде гамном.
Якщо хто знає цікаві історії про маразм батьків, викликаний заздрістю до успіхів чужих дітей, опишіть коротко в коментарях. Наприклад, в колег горе батька, язик мов помело, і вони плещуть, які в тих слухняні діти. Якби таку дурню вони впороли в Німеччині, то розповідь про своїх слухняних дітей продовжили б з ювенальними поліцаями. Та це не Німеччина, це Україна, де сімдесят п'ять відсотків населення душить жаба з приводом і без приводу. Горе батько, наслухавшись здебільшого фантазій колег, сприймає їх за чисту монету, приходить додому і хоче, щоб його дитина була шовковою. Бере армійського ремня з величезною пряжкою і починає її начищати об своє чадо, формуючи комплекс фобій перед найменшим непослухом. Непослух – це захист особистих кордонів. Вкрай важлива навичка хоч в дорослому житті, хоч в школі, хоч в дитячому садку. Важливіше за дебільний гарний почерк.
Рука сама записує думки. Якщо вони швидкі, вона б'ється в конвульсіях, намагаючись встигнути. Щоб вона встигала, треба, щоб в голові думало не більше однієї звивини.
Важливіше за передчасне вміння водити пердячу тарадай. Нема захисту особистих кордонів, нема особистих, або по-простому немає характеру. А як дівчата реагуватимуть на хлопця, позбавленого особистості? Вибачайте, жабира до слухняності чужих дітей якось років на десять вперед не думає. Будуть дивитися як на те, що можна використовувати з утилітарною метою, як це і робили його батьки. Тільки в подальшому заводити потомство від покладистого дурника інстинкт якось не тягне. Інша справа згодом покатати на його горбу байстрюка, нагуляного від якогось альфача з характером. Ну які нормальні батьки скажуть, що вони не хочуть онуків, що вони спеціально вирощують майбутнього байстрюковода. Байстрюк – це круто, байстрюк – це благородно, віват чужим байстрюкам. Дивись, синуля, ми тобі дружину знайшли, сама на вигляд корова коровою, зате подиви, який в неї байстрючелло. Тільки характер байстрюка базується на генах альфача, який його застругав, а не ганчірки, якому його парять. Років за десять вимахає в велику хрінь, яке рватиме кордони бідолахи на клапті. Будеш винен байстрюку, як земля колгоспу. Тікай, щоб аж п'яти миготіли, і не ведись на розводняки про стакан води.